Пане Романе, як вам взагалі ця історія про гарантії безпеки, яка от уже два тижні живе так в інфопросторі? Різні країни з коаліч... коаліції охочих висловлюються, готові, не готові надсилати свої війська, свої корпуси, долучатися авіацією, долучатися розвідданими. Як вам взагалі ці всі пропозиції, які вважаєте найбільш вірогідними і вигідними для України?
А, важливо, що ця розмова ведеться. Важливо, що всі починають розуміти глибину проблеми, її важливість. Всі роз-, починають розуміти загрозу не тільки і не лише для України, для Європи, а починають розуміти, що таке безпека континентальна і глобальна. Це дуже добре, що ця дискусія ведеться. А що стосується рішень, я в цьому відношенні довіряю британцям. А, і ті матеріали, які озвучені були Ентоні Радакіним, а вони абсолютно чітко говорять про те, робота ця на штабному рівні виконана. І нині залежить від тих політичних рішень, які будуть прийняті. А причому треба розуміти, що а, все це може бути реалізовано тільки або після прийняття рішення про припинення вогню, або після укладання угоди мирної, яка б вона там не була. Тоді є три варіанти, або може бути і комбінований спільний, про який пишуть. От та ж сама Financial Times, це демілітаризована зона, заняття, друге – це посилення, кардинальне посилення Збройних сил України, і третє – це експедиційний корпус європейський. А може бути всі три одночасно. Одразу ж ситуація так загострилася. І в цьому відношенні це було відомо ще у кінці березня місяця. От. А, тобто тут робота зроблена, а її необхідно наповнити механізмами. Тепер як це має діяти? Розмова про п'яту статтю. Це добра розмова, яка показує е, європейцям, яка показує натівцям, що так, ви у це вірите, як Україна вірила у Будапештський меморандум. Сядьте і подивіться. Почитайте другий абзац п'ятої статті. Все це потребує дуже ретельного доопрацювання. І це дуже важливо, що от ці речі починають бути зрозумілими, що всі починають над цим працювати і задумуватися. Так, написати «ми гарантуємо вам безпеку», як це у Будапештському меморандумі, чудово. А що ви будете робити, якщо трапиться біда? Невідомо. Так і там же.
Другий абзац говорить, що кожна країна буде визначатися, яку допомогу вона буде надавати. Ну, блискуче хтось із італійських аналітиків написав, тільки вам треба мати на увазі, то може бути двері на петлях, а можуть бути двері на обертові. І той, хто зайде, тут же і вийде з цією допомогою. І що ви тоді будете робити у такій ситуації? Тому у цьому відношенні це дуже добре, що ця дискусія пішла, що почали розуміти, що а, і тут висновок є один, дуже важливий для нас. Європа і НАТО починає розуміти, що єдина сила на європейському континенті, яка здатна реалізовувати подібні речі, це Збройні сили України. А дискусія а, Сальвіні-Макрон – це блискуча дискусія. Я насправді чекав, що це щось почнеться. Щоб усі зрозуміли, ну добре, це далеко ніби для вас. А коли це торкнеться конкретно Італії, Франції, що тоді? Польщі, яка зараз вустами Навроцького починає дурниці, що ви тоді робити будете? Надіятись на Збройні сили. Це от можна не запитувати, і так зрозуміло. Тому в цьому відношенні капітал України воєнно-політичний, військово-політичний, він завдяки оцим усім речам дуже серйозно зріс. І навіть такі, як Джей Ді Венс, і той починає розуміти, видно з його риторики, що не все так просто, як він уявляв собі.
Та, пане Романе, ви вже згадали за Польщу і Кароля Навроцького, очільника цієї країни. Не можу тоді вас не запитати, як ви бачите, чи не на порозі ми нового політичного конфлікту, чи ми не вступаємо в якусь кризу відносин Польща-Україна, тому що зараз посипалася низка заяв із приводу скасування там деяких пільг для українців, які в Польщі, з приводу Волинської трагедії є заяви, мовляв, вирішення цього питання ставить під питання наш подальший вступ до Є С. Чи бачите ви в цьому серйозну кризу? Чи проглядається вона за цими заявами, чи ні?
Ну, Навроцький, для мене це прочитана книга, я це чудово розумів, що це буде. Це такий брат-близнюк Венса, і по походженню, і по долі, яку він прожив, і по поглядах. А Навроцький дуже спішить до клубу Орбан-Фіцо. А яку він роль там буде відігравати, буде видно. А, однак я переконаний в тому, що зв'язок на рівні суспільств польського і українського набагато міцніший, ніж воля самого Навроцького і частина політесу польського, який сьогодні дотримується цих позицій, які пропагує Навроцький. Нині потрібно правильні кроки, мудрі кроки з боку парламенту українського, Міністерства закордонних справ, президента, які б дали зрозуміти Навроцькому, що якщо ти хочеш дбати про Польщу і поляків, будь ласка, зорієнтовуйся на проблеми Польщі і поляків. Шукати відповідь на проблеми Польщі в Україні – це безглуздя. Так само, як шукати відповідь на проблеми в Україні, в Польщі – це ж повне безглуздя. От. І в цьому відношенні а, цей принцип, а, він завжди допомагав і Варшаві, і Києві вирішувати питання. Я дуже добре пам'ятаю, коли Сейм Польщі і парламент України, Верховна Рада навіть одночасно в одну і ту ж хвилину голосували заяви. Коли треба було знаходити порозуміння в багатьох питаннях, бо ну, всі прекрасно розуміють, що історія – це така штука, що в ній завжди можна знайти те, що об'єднує, і те, що роз'єднує. Кароль Навроцький не тільки не є непідготовленим, бо його і так у світі називають найкращий історик серед боксерів. Він людина, яка не розуміється на багатьох речах. І його бачення носить такий популістський наратив. Це, це бачення абсолютно безглузде для воєнно-політичного керівництва, тим більше в нинішніх умовах. І зрозуміло, я уявляю, наскільки зараз важко Туску і притомним людям. Хоча міністр оборони мене трохи здивував з Польщі. Чесно кажучи, я не очікував такого від нього. Хоча і раніше він дозволяв собі подібні випади, однак я б сподівався, що хоча б він зрозуміє, що нині загострювати цю ситуацію абсолютно не слід, бо роботи ведуться. Ну той, хто цікавиться, той може побачити, що кожен тиждень, починаючи від газети «Виборчої», дають інформацію про те, як іде ексгумація, йде вшанування пам'яті, перепоховання, що роблять поляки на території України, що будуть і роблять українці на території Польщі, які там розкопки ведуться і таке інше. І я, чесно кажучи, думав, що міністр оборони Польщі, він знає про це. І тут, хоча, чесно кажучи, я побачив лише уривок цієї фрази, тут ще треба зрозуміти, в якому контексті він про це говорив. Але, однак, ще раз кажу, що тут важливо, щоб сторони знайшли мужність у собі, відновити діалог. Ну, а Навроцькому треба буде час, якщо він людина, яка, отримавши інформацію, здатна її переосмислити, зрозуміти. Ну, виходячи з того, що я читав цю його книгу, ну, він, він далекий від глибокого розуміння історії, навіть людського соціуму.
Політичні експерти, от з ким я спілкувалась на цю тему, схильні думати, що Косиняк-Камиш, зараз міністр оборони Польщі, зараз може претендувати на майбутніх виборах на крісло прем'єра. Тобто таким чином Навроцький може посунути Туска, як варіант. І от просто зацитую е, слова міністра оборони Польщі. Я говорив це багато разів, якщо Україна не примириться з геноцидом на Волині, якщо не буде ексгумації або вшанування пам'яті, вона не матиме жодних шансів на вступ до Європейського Союзу. Хоча, як ви слушно зазначили, ексгумація відбувається навіть в серпні, були ексгумовані тіла, здається, сорока воїнів, і були перепоховання. Отже, ми бачимо, що спекулює на цій темі міністр оборони Польщі.
Знаєте, пані Фаїно, тут <clears throat> ситуація, вона дуже неприємна для Польщі. Я поясню чому. Ну, як відомо, архіви не горять. Документи, які є сьогодні наявними, вони зовсім свідчать про протилежне. І я все очікую моменту, коли е, трапиться, ну, можливість, що зустрінуться фахівці, і вони подивляться ці речі всі. Бо цей популізм Навроцького і експлуатація цієї теми, вона дуже небезпечна для самої Польщі. І він має це зрозуміти, в тому числі і міністр оборони. Ну, зазвичай політики такого рівня, вони не переймаються фактажем, у них немає часу аналізувати документи. Але ще раз хочу на цьому наголосити. На жаль, для і міністра оборони, і президента Польщі вони можуть отримати зовсім інший результат, ніж той, який, про який вони нині говорять, якщо вони присядуть і почнуть просто знайомитися із документами.
Пане Романе, ну ви згадали за цей клуб Фіцо, е...
Орбан.
Орбан, даруйте, забула прізвище, Фіцо Орбан, до якого, можливо, хоче приєднатися Навроцький, та, то не можу вас не запитати вашої думки з приводу цього конфлікту, принаймні в дописах і ем, на рівні Міністерства закордонних справ, який розгорнувся між Україною та Угорщиною після ударів дронів по дружбі. Як ви бачите, який далі можливий розвиток цього конфлікту, так? Тому що ми знаємо, Сіярто заявив, що нібито Україна зазіхає на суверенність Угорщини своїми ударами по дружбі, але ж це суперечить взагалі логіці, тому що ці потужності знаходяться на території Російської Федерації, на території країни-агресора, і всі ці удари виправдані.
Як ви бачите, чи буде Угорщина спекулювати знову-таки на цій темі, чи буде намагатися в Євросоюзі виторговувати для себе щось, якісь гроші, якісь кредити, якісь поблажки в обмін на те, щоб не блокувати рішення по Україні, які вона і так би блокувала, просто це вона може використати як черговий привід.
Все це буде відбуватися, однак треба розуміти, що дружба – це корупційна система, яку використовував і Фіцо, і Орбан, і не тільки вони. Ви ніде не знайдете інформацію про ціну на сиру нафту, а раніше й на газ, який постачався з Росії до Угорщини, до Словаччини та й до окремих сусідніх держав. А зрозуміло, що завдяки політичній ролі а, такого прихвостня Кремля а, тарифи там були занижені. Різниця по корупційному механізму йшла в карман і Орбана, і Фіцо. І про це знали всі. І ця корупція, вона процвітала, що давало можливість, в тому числі Орбану, обиратися, використовувати ці гроші в політичною метою. І нині його галас спричинений тим, що він чудово розуміє. А він має можливість отримувати нафту, отримувати вуглеводні з інших джерел. Але він цього не хоче робити, бо там треба відкрити рахунки. У ситуації ж з Росією він може приховувати це і брати собі в карман ту дельту, яка є. По суті, а Збройні сили України не тільки б'ють по ворогу, вони ще позбавляють Європи цього зла, яке називається рашистська корупція всередині Європи. Бо чітко треба розуміти, що це не лише ворог України і ворог Європи, це ще й оця корупційна зараза. Разом з тим треба розуміти, що всі енергокоридори, енерголінії, які зв'язували Росію і а, Європу, це свого роду диверсійно-розвідувальні механізми, підривні механізми в економіці Європейського Союзу. І всі знали чудово, що це застосовується. За ці гроші а, винаймаються диверсанти, здійснюються диверсії, здійснюється розвідувальна підривна робота і так далі. Тому нині можна абсолютно чітко сказати, ці заяви Орбана, Фіцо і подібних в Європі – це просто заяви а, диверсантів рашистських, які діють на рівні урядів, керівництва держав, що входять в Європейський Союз, що є недопустимим. Ми тут Україні і Європа, і нормальні політичні сили дякують, тому що Європа позбавляється цієї рашистської корупційної чортівні. Це так і сприймають. А що стосується самого Орбана і Сіярто там і так далі, ну а що вони можуть говорити, коли в них з карману забирають, ну, явно корупційні гроші?
Та що ж, нам залишається тільки подякувати силам оборони за їхню плідну і успішну працю, за захист, за те, що боронять нас із вами. Спасибі вам, пане Романе, за ваш час, за вашу експертизу, за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам. Нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте, запрошуємо до дискусій в коментарях. Нам все цікаво. Будь ласка, пишіть, з чим ви згодні, з чим ні. Все читаємо. Будьте з нами, побачимось.